Жила собі Аксіома, поки її не вирішили перекомутувати на автомат вводу резерву. Для чого шести кіловатну Аксіому на автомат вводу, я не знаю. Судячи по валянках, працювала вона досить довго, кажуть півроку. Ну, або брудно там було, або тих півроку, то вже так я частину видув. Валянки такі, що дай Боже. Зсередини пилюку я вже все видував. І одним словом підключали до автомату вводу резерву, я так розумію, зробили зустрічний струм. В неї коротке, пахне воно гарно пральним порошком. Напевно, десь в ванні стояла. І отут вони мають такий виступ з дзюркою, що ніяк не хоче та зараза зніматися. О, вийняв цілим. Схемотехніка знайома. Маю такий самий зараз в ремонті Санпу. Вигорівший, не знаю, чи разом відео буде, чи окремо. Тяжко сказати. Коротке в неї по батареї. Це цвях, запобіжник сто п'ятдесят амперний, справний, і кажуть, що видає дев'яту помилку. Відповідно, видавати дев'яту помилку вона може хіба від живлення мережі двісті двадцять. В неї є спеціально навчений блок живлення. Добре, значить, по батареї низька в нас пішла гайту, то зрозуміло. Так, чи ми тут щось десь зможемо дотягнутися? Короткий є по цій стороні силового моста, а це є шатківниця. А по синхронному випрямлячу, що в нас дотягнусь чи ні? Так, мав би дотягнутися. Вона має, що же коротке. Ну що ж, тотал то тотал. Значить, висока пішла гайту, значить, таки був зустрічний струм. Низ запустим, питань не є, верх запустим, питань не є, чи не вилізе ще щось, власне, через зустрічку. Пробуємо. І уважним треба бути, тому що з тим інвертором таки тотал. По низькій не просто всі транзистори, а ще й супресором дісталося. Причому не зразу помітно, тому що деякі потріскані і дзвоняться без обриву, деякі мають добре залиті лаком ножки і не дзвоняться тільки як на кінці. Ось тріщину явно видно, а він дзвониться як непробитий. Тому будьте обережні.
Тепер обв'язку видзвонювати всю. Зібрана та аксіома на сімдесят ен шістдесят п'ять. Маю сімдесят п'ятки з перевіреної партії в наявності, тобто тут легко. Супресори я вже раз брав, що в мене на залишку є. Транзистори вісімдесят п'ять Т шістнадцять теж маю в оригінальні добрі. Тепер чекаю добра від власника, чи пробувати ремонтувати, бо ще може вилазити по керуванню купу дрібного, можуть бути залипші реле, та все, що завгодно може бути. Але транзистори не порозколювані, тому думаю, що імпульс такий якийсь був цікавий, не дуже сильний. Хоча чому і синхронник, і шатківниця, і низ нараз, ще й з супресорами, ну я не знаю. Знову підари щось запускають, а ми запускаємо аксіому. Подивимось, що там вийшло в нас. Струм на мінімум. Розпаяна тільки частина транзисторів понизу і розпаяні і ГБТшки поверху. Подивимося, чи запуститься і як то буде виглядати. Добре, напруга піднялася. Спроба старту. Морда пішла. Реле десять секунд до запуску. Де в нас вихід? Вихід у нас тут. Не працює. Output шість вольт. Ні, з затримкою пішло. Таке враження, що добре. Так, треба знайти двісті двадцять. Отут би мало бути. Є. Добре, працює. Працює на холостих. Тепер обов'язково пройдуся осликом, тому що вже мав колись нюанси і про них знаю. І тільки тоді розпаюю все решту. Але прогноз позитивний. Як же його палили? Та дуже просто палили. Ось у нас є ей сі out і ей сі out. По привичці я би, напевно, по запарі робив аналогічно. Перший по привичці в нас є вхід двісті двадцять, другий вихід. А тут зроблено інакше. Вхід є знизу. Ось тут вхід, заземлення і вхід двісті двадцять. А тут основний вихід і додатковий вихід, комутований через реле, так званий мудрий. І якраз, от, напевно, така компоновка по замовчуванню сприймається неправильно майстром і по запарі на вихід подається двісті двадцять вольт. Тому якби грішити на майстра, ну хіба за неуважність. Не забувайте, як я недавно собі десятикіловатник купив через таку дурницю схожу. Тому що люди мислять стереотипами, звичка, мон-, монотонна робота, котра виконується багаторазово часто, вона накладає відпечаток. І от така помилка можлива зі всіма. п'ятдесят п'ять вольт до двадцяти п'яти ампер від блока живлення. двісті ватт, прожектор включений.
Чекаємо відлік часу. Є запуск. Добре, тепер перехід на міську мережу. Перша помилка. А що є перша помилка? Перша помилка – це вентилятори. І ось бачу, що один крутиться, а другий заблокований. При зборці мені заскочила пластикова направляюча повітря. То зараз мушу поправити, і проблеми не буде. Пробуємо знову. двісті ват прожектор. Ми знаємо, що воно працює. Тепер ще перехід на міську мережу треба подивитися. Байпас. Підключаю двісті двадцять. Мережу побачив. Байпас пішов. Добре. Зарядка акумулятора не потрібна зараз, тому що в нас блок живлення. Плюс напруга висока. Перехід на акумулятор. Довантажую п'ятсот ват. Це вже маємо сімсот ват. Ще п'ятсот можу дати, може вирубатися в аварію, бо це вже буде по максимуму по струму. тисячу ват, кіловат пішов. Добавляю двісті. Може виключитися, але це буде нормально. Так, виключився, бо просіла напруга. Зараз він перезапуститься. Знімаю потужність. Є, пішов. сімсот ват працює. Добре, сонце не палили, пробитого нема, сонце не тестую. Вимикаю, тішу власника, на той раз повезло. Пам'ятайте про цей момент з комутацією в аксіомоподібних інверторах. Будьте уважні. І ще окреме велике питання. Не паліть зараз ті інвертори корижора. Мені і так гаряче, нащо мені гріти той калорифер? Давайте вже то на осінь перенесемо.